Щоб привернути увагу публіки до проблеми підліткової наркоманії, організатори акції «Жити здорово» провели справжній аукціон. Кошти підуть на профілактику наркоманії у школах, а також до реабілітаційного центру, що на Чернігівщині. Олег Пінчук, Діана Дорожкіна, Ніна Матвієнко та інші зірки спробували себе у ролі художників. Лілія Ребрик та Сергій Конюшок зобразили спортивний зал «Жити здорово», який би допоміг боротися з поганими звичками.
Честно признаюсь, опять-таки, рисовала я очень давно последний раз, наверное, действительно в школе. Я всегда руками-ногами за благотворительность. Честно признаюсь, я не так часто принимаю участие, но когда есть возможность, с удовольствием всегда соглашаюсь. И вот подобного рода акция, она вызывает только позитив и море улыбок, мне кажется.
До деяких творінь навіть підійшли з гумором. Євген Сморигін і Єгор Крутоголов назвали свою картину «Птах щастя сьогоднішнього дня».
В отличие от обычных птиц, эти птицы летят не на юг, а вот как раз к нам, на Украину, там, где холодно.
Найшвидше впорався з картиною скульптор Олег Пінчук. Ані пензля, ані партнера йому для цього не знадобилося.
Какой самопиар? Видите, вот учитесь работать. Художник — это прежде всего пиар.
Найдорожчим лотом аукціону стала робота «Ядро душі» дизайнерки Діани Дорожкіної і каскадера Назара Майбороди. За цю картину було отримано 3 тисячі гривень.
Тысяча.
1000 гривен раз.
Замечательное ядро души.
По завершенню акції зірки шоу-бізу отримали листи від наркозалежних з центру «Косачовка».
И мы надеемся, что некоторые звезд откликнутся на просьбы и на повествование этих девочек и, возможно, захотят чем-то помочь.
Воно буде сприйнято те, як це добродійна акція, а якщо буде перебільшений оцей компонент з артистами і так далі, тоді це складе враження у громадськості протилежного змісту.
Організатори запевняють, що всі кошти будуть направлені на профілактику наркоманії серед молоді, а також на створення веб-порталу для колишніх наркозалежних. Євгенія Тюхтенко, Могилянська школа журналістики.
Итак, 500 гривен раз.